Сьогодні той день, коли все починається по-новому. А я хочу вам розказати те, що зараз відбувається і куди ви зараз входите. Останні декілька днів я відчуваю, як щось міняється взагалі в пространстві. Заходять дуже такі, знаєте, серйозні глибинні усвідомлення того, куди ми входимо і що буде з нами відбуватися. І я хочу вам сказати, що стан, коли ви відчуваєте ніби пустоту, коли ви думаєте, ніби <laughs> ви нічого вже не знаєте, як знали, то це саме той стан, коли ви входите в нове. Чому так відбувається? Тому що все, що було старе, воно повинно <clears throat> обнулитися. Ми зараз входимо в нові енергії, в нові переживання. Нам Бог хоче відкривати нове життя. І ви знаєте, я останні дні відчуваю, наскільки це дуже сильно потужно, дуже сильно і трансформаційно. А цей процес, він трохи болючий. Чому? Тому що все твоє старе, воно тріщить по швам. І тобі здається, що тебе розриває. Але насправді це не смерть. Хоча можна сказати, що це смерть старого, але народження нового. І всі ми знаємо, особливо ми жінки, коли народжується нове життя, це дуже сильно боляче. Тому всі ті, хто відчував оці дні таку, знаєте, таке спустошення, напругу, десь дискомфорт, там якісь нерви, незнання, а що робити далі, куди йти, знайте, що це просто момент, коли ви переходите на новий рівень. Можливо, ви могли побачити навіть зі сторони від людей якісь наїзди на вас, так, що ви якась не така, що ви не те робите, та, чи можливо, слова "та хто ти така". Це теж все відноситься до цього. Не сприймайте це з поганої сторони, а просто зрозумійте, що це все відбувається, тому що ми з вами входимо в нове.
І тому саме сьогодні, я так не знаю чому, але саме сьогоднішній день я відчула, що сьогодні починається все нове. І я вам скажу так, що ваші мрії, те, про що ви давно мріяли, почнуть здійснюватися. Але ви повинні розуміти, що просто мріяти і чекати, коли все станеться, це по-дитячому. Якщо ви та людина, яка хоче перемін, яка рухається, розвивається, відбуваються якісь трансформації у вас, так? То ви повинні вже усвідомити те, що саме ви являєтесь тим, хто створює свою реальність. І коли ми читаємо в Біблії, коли Бог каже, що ось дивися, я пропоную тобі ось це добре, вибери, і буде тобі добре. І пропоную ось це погане, так? Але все ж таки вибери добре. І це саме той момент, коли ми творимо свою реальність. Бог не каже, що я за тебе все зроблю. Він і так все зробив. Подивитися на нас, ось подивіться в зеркало, наскільки ви ідеальні. Ідеальні не в тому плані, як нам світ нав'язує, а в тому, яке у нас тіло, як наше тіло функціонує. А ми говоримо, ми бачимо, ми чуємо, ми ходимо, ми відчуваємо, у нас емоції. І зараз я трішечки, скажімо, торкаюся того, як саме ми творимо свою реальність, так? Бог нас створив саме так, з усім цим набором, який ми маємо всередині і зовні, для того, щоб творити. Тому й написано, що ми створені за образом і подобію Божому, так? Тому у нас є всі якості Бога. Ми його діти. І Він нас послав на цю землю, щоб творити красу тут, на землі. Не для того, щоб бути маленькими і весь час просити: Боже, поможи, Боже, спаси, Боже, зціли, Боже, а за що це мені? Ми повинні вже усвідомити, що ми творимо свою реальність. Як ми її творимо? У нас все закладено в нас всередині. Наші думки, наші мрії, наші думки, наші переживання, наші емоції. І це все складаємо в один наш внутрішній стан.
І допоки ми не бачимо, як оце все працює, доти ми не можемо увійти. І багато людей є, знаєте, які розчаровуються. Вони кажуть: я ж так хочу, я ж так молюся, там, я ж така хороша людина, та я ж нікому поганого не зробила. Чому цього немає? Чому в когось є, в мене немає? Стоп, стоп, стоп. Давайте вертаємося в дорослу позицію. У нас є все, всі інструменти для того, щоб створити свою бажану реальність. Бог каже, я тобі пропоную ось це, добре, вибери це. І почни взаємодіяти по моїм принципам і законам зі мною. І для тебе відкриваються такі двері, що ти сама не могла навіть подумати, що це може бути у твоєму житті. І тому сьогодні це той день, коли ти і я входимо в нову реальність. Що це означає зараз в моменті? Ми погоджуємося із тим, що залишаємо свою стару версію. Так, вона буде скрипіти, вона буде говорити. Я ось ці буквально декілька останніх днів голос всередині мене казав, та ти не зможеш, в тебе не получиться, а навіщо тобі йти туди в нове, а залишайся тут, де є, і нормально так, і нормально виживати, так, і не потрібен тобі ніякий прорив, і не потрібно тобі ні те, ні інше. І я зрозуміла, що це говорить моя стара версія. Розумієте? Ми так дуже швидко спішимо звинувачувати там сатану, там людей, ще когось, ситуації. Насправді, єдина людина, єдина лічність, не знаю, єдина, з ким ми боремося, це ми самі. Ми самі собі не дозволяємо йти у нове. І для того, щоб робити це все екологічно, щоб відпускати старе, щоб не копатися в минулому, і щоб не думати, що майбутнє – це щось те, що має якось статися. Ні. Майбутнє – це те, що ми створюємо зараз. І ми ніколи не можемо повернутися ні в минуле, ні в майбутнє, тому що є тільки зараз. Так? От згадайте будь-яку ситуацію, яка була у вас. Ви не можете в неї повернутися. Все, що у нас є, це зараз. Як Бог називає в Біблії день нині. І все. І нині ми творимо. І навіть ось та ваша версія, про яку ви завжди мріяли, я не знаю, можливо, це сфера здоров'я, можливо, це сфера фінансів, можливо, це сфера сім'ї, так? Де ви бачили себе ось там вже такою, яку ви мрієте, так? То ви повинні розуміти, що це не просто ілюзія, це не просто якась мрія, яка ніколи не здійсниться. Якщо ви себе побачили ось там, в тій новій версії, це означає, що вона вже є. І все, що нам необхідно, це відпустити старе, сказати, що минуле мене більше не оприділяє, я йду у нове, я забуваю все, і погане, і хороше, як каже один із апостолів, і йду вперед, надіючись тільки на Бога. Но розуміючи, що ми є Його діти, і ми маємо навчитися творити свою реальність. Я дуже докладно записала в 5 завданнях, 5 завдань на 5 днів в своєму практикумі, як саме цей процес відбувається. Кожна людина, яка ще не усвідомила цих речей, яка послухала, так, ось ці відео, що я записала, цей практикум пройшла, вона вже більше ніколи не буде нікого звинувачувати. Вона буде чітко розуміти, чи потрібно їй цю думку приймати в голову, чи краще від неї відказатися і перенаправити свій фокус уваги туди, куди треба. Вона буде чітко розуміти, які емоції, з якими емоціями їй треба пограти, бо вона хоче створити в своєму житті саме найкраще. І вона ніколи собі не дозволить мати стан, який руйнує, тому що все йде із нашого стану. Якщо сьогодні ми в розпачі, ми роздратовані, все не так. Тобто, ви розумієте, що в житті нам приходить найкраще тільки на наш стан. Як це сказати по-іншому? Все найкраще приходить до тих, хто вміє управляти своїм станом. Розумієте? І тут не про везіння, як люблять казати, о, повезло там, чи ще щось. Ні. Людина, яка навчилася управляти собою, пише в Біблії, це людина більша за завойовника, не знаю, цілого світу, скажімо. Розумієте? Тому сьогодні, якщо ви зараз саме слухаєте відео, то це однозначно для вас. Я скажу вам, що ви вже готові. Ви вже замучилися відкладати свої переміни на завтра. Тому що вся ваша душа Вона готова. Вона каже, вона вас штовхає. Тому це відео вам попалося. І ви зараз готові сказати собі так, так, я хочу бути коханою, так, я хочу мати сім'ю, я хочу бути здоровою, я хочу бути багатою, я хочу бути реалізованою, я хочу мати ці відносини із Богом. Розумієте, все, як тільки ви приймаєте ось це рішення, щось переключається в повітрі. І весь ваш внутрішній настрой починає притягувати ситуації, людей. Ви, дуже важливий момент, про який я теж говорю у практикумі, ви відпускаєте контроль. Ваша мрія прийде тільки тоді, коли ви довіритесь. Розумієте? Ви повинні чітко розуміти, чого ви хочете. Ви повинні чітко бачити в своїй голові. Ви маєте бачити вже ось це життя, себе, да? Кайфанути від того, яка ви. Но ви ні в якому разі не повинні контролювати цей процес. Ось і тут полягає довіра Богу, коли ви кажете, да, я хочу цього, я знаю, що я достойна такого життя по праву свого народження. Но я не буду ставити ніяких рамок, як це має відбутися. Моя задача – це стан, це задоволення. Це ось, бачите, да, тримати цей фокус уваги ось на цій картинці. Перебувати в присутності Творця, в його атмосфері, тому що тільки в його атмосфері ми можемо отримати все саме найкраще. Ось тут і секрет, так? Як віднайти оцю гармонію в собі, як бути в стані такого блаженства. Це тільки з усвідомлення того, що ти і Бог одне ціле, перебувати з ним. Дякувати. Важливий інструмент – це дякуйте. Починайте дякувати. З сьогоднішнього дня, кожний день записуйте, за що ви дякуєте Богу. Уявляйте оцю свою бажану реальність, про яку ви давно мрієте. І довіряйте. І воно все збудеться. Хтось придумав, що процес трансформації, і на трансформацію нашу потрібно багато часу. Це не так. Все, що потрібно для нашої трансформації, для зміни якості нашого життя, це усвідомлення. Це має бути здвиг в нашій свідомості, що я цього хочу, що я цього достойна, що я не якась там помилка когось, так? А я подарок від Бога. Бог знав мене ще до того, як я прийшла в цей світ. І все найкраще для мене скажімо так, образно кажучи, приготовлено. Но я повинна це повірити, прийняти, зрозуміти, скільки інструментів Бог вклав в мене, мрії, думки, емоції і так далі. І йти назустріч цьому всьому. Ось так. Це я коротко вам говорю, те, що я детально пояснюю в своєму практикумі. Якщо ви ще не пройшли його, я вам дуже рекомендую. Цей практикум, знаєте, коштує ціни кави. Чисто просто, щоб, знаєте, щоб все було правильно. Тому що я сама не люблю брати безкоштовно, і тому я поставила таку малесеньку ціну, щоб ви заплатили і щоб ви, скажімо, екологічно взяли своє. Звісно, ви можете це зробити і без мене. Але якщо зараз ви дивитеся це відео, це не випадково. Колись в свій час до мене теж говорили, я слухала, я наповнялася, я проходила дуже багато курсів. Но саме основне, я була в присутності Бога, який направляв мене, куди мені йти. Тому зараз я вам кажу, що ваша душа готова. Не відкладайте більше своє щастя на завтра, тому що завтра ви творите нині. Якщо ви хочете, щоб ваша мрія реалізувалася, починати потрібно сьогодні. І саме сьогодні це той день, коли ви починаєте. Якщо ви готові пройти цей практикум, напишіть мені плюсик чи в коментарях, чи в приватні повідомлення і отримайте всю інформацію. А я вітаю вас із новим життям, із вашою кращою, навіть не кращою, а справжньою версією. Вона вже є. Вам треба дозволити собі це. Все. Я вас обнімаю Божою любов'ю і пам'ятайте, що ви народжені для щастя, щоб жити в гармонії з собою, з Богом, з цілим світом і створювати в своєму житті саме найкраще. Життя – це не те, що відбувається просто так. Це те, що ми генеруємо в собі. Життя, яке ми бачимо перед собою, це є віддзеркалення нашої внутрішності. І якщо те, що ви бачите, вам не подобається, сьогодні настав час вступити в нове і відпустити себе стару версію і сказати собі, що я входжу в свою нову реальність. Все. Обнімаю вас. Будьте благословенні.